Так, ну виступ у нас уже не задався, бо я до виступу пана Павла думав, що я ведучий і тамада, але... Та й думав, що стільчики будуть, ну але там теж багато у нас тексту було навколо стільчиків, ще й ця синичка клята, але вже як є, будемо викручуватися. Так, ви знаєте, друзі, мені хтось розумний, не пам'ятаю, хто казав, що вибір професії – це спосіб пізнання навколишнього світу. І коли хтось вибирав стати лікарем, добрий день, пані Довганич, стати письменником, добрий день, Лукіча, пане, чи стати журналістом. Я вибрав стати весільним ведучим, але не того, що я хотів розсмішити весь світ, а того, що я хотів заробити на Ford Fiesta 2004 року. Дуже класна машина. І так вийшло, що працюючи 15 років на закарпатських весіллях, господи, 15 років на закарпатських весіллях, і нам не просто вдавалося розсмішити гостей, нам вдавалося слухати дуже цікаві історії простих закарпатців. І що з тим всім робити, я, чесно кажучи, довго думав. І ми себе почували іноді як священник, бо на Закарпатті люди сповідаються двом, це священнику і тамаді. Так от, щоб не носити то все в голові, ми вирішили то все показати людям. Саме тому колись, 10 років тому назад, був створений проект мого життя, який називається «Наша файта». Це був мультсеріал, а тепер завдяки вірі багатьом, зокрема Антоніо Лукічу та студії Film.ua, це переросло у повнометражний мультфільм. І я би хотів зараз, користуючись нагодою, показати вам тизер до нашого майбутнього мультфільму.
Як і все хороше, і все кіно ся начинать на небесах. Обично всяку роль грає Морган Фріман, но бо ви виділи його гонорар? І це Закарпаття. Місце, де люди розуміють усіх, но їх не розуміє ніхто.
Та би тя вбила! Де ж пішла до гроба?
Ну і де кіт не туй міг появитися на світ він.
Він успішний, розумний, турботливий, багатий. А ти?
Ну, взагалі-то я у нафтовому бізнесі працюю.
А сері, запий, тобі лише 33, тобі ще все життя попереду.
Я помер?
Нет, блін, ти в матриці.
Завжди знав, що я обраний. Тобто я маю повернутися на землю і за 9 днів знайти людину, яку не міг знайти 33 роки.
Угу, я вірю в тебе. Анімагнат представляє.
От скажи, чому мені, ангелу в 10-му поколінні, завжди дають такі відстійні завдання? Ах, може, тому що я чорний.
В слідуючому році казанок, у якому намішається все. Добро і зло, дружба і зрада, війна, ну і капля закарпатського колориту.
Принц у мені в чизкейк! Што туй ся творить?
Ну, никай, раз береш ісе, пак загонанджуєш за то, што горі, але туйка. Айбо не за се удзіть, а й за тото. Покідь за се, та годно быти й тото. Наша файта! Повний метр, а не то, што было раніше. Нє, нє, очки зніміть, се 2D буде. Йой, перебачте. Да, сонечко, ще на роботі. Да, мультик. Нормална се робота, Богданко. Нєт, не платять. Я знав, ож Вітя Оксанин у Піксарі робить, айбо він там нико і нико два. А мы туй з звісним режисером робиме тым. Чекай, як го? Боже. Антоніо Лукас, Лукаш, ай. Та ты ще позирала його кіно, Люксембург. Ну, тобі не понравилося, а комусь ся понравило. Та бо ты ще так позирала, паралельно кабачки закладувала. Ко так позирає кіно? В смыслі, яка в сьому перспектива? Добре, што я тебе не звідав, яка перспектива у твоїх курсах манікюра. Я не начинав. Ты сама раз довела мене, тепер кажеш, што я начинаю. Богданко, я тя люблю. Всьо, давай, бо мав 2%. Всьо. Ой-ой, а вы што, ще не выключили? Ну йо, скоро увидимося.
Дякуємо. От такого 120 хвилин.
Так, і у нас залишається 2 хвилини 20 секунд. Я тільки представлю свою роль в цьому проєкті. Я звів ужгородських пацанів і київських рішал. В світі кіно це називається креативний продюсер. От, так я саме зараз і значусь. І, мабуть, це буде нудно, якщо ми просто представимо зараз мультфільм і все, мовляв, а подивіться, що ще відбувається на Закарпатті. О, роблять мультфільм. Така мала би бути наша сьогоднішня промова, але я написав невеличкий текст, який я зараз паралельно буду підглядати і читати. І дійсно, в таких форумах, як цей, зазвичай прийнято жалітися, тож ми теж трохи пожаліємось, а в кінці спробуємо вийти на оптимізм, якщо вистачить часу. Так, я Антоніо Лукіч, так, я український режисер, але я родом з міста Ужгород. І Ужгород подарував мені чудове дитинство, за що йому дякую. З роддому мене відвезли відразу на шахту. А з шахти я їздив в центр вчитися в школу. І у мене був дійсно чудовий двір на шахті з купою цікавих людей та ще більш вражаючий колектив в школі. Але зараз звідти майже нікого нема, і всі роз'їхались. Казати про державу, яка не втримала талановитих людей, вже лінь. Хтось поїхав в Англію підкорювати мрію, хтось в Канаду, аби його бізнес не віджали, хтось в Угорщину, не знаю навіщо, хтось на війну. Та й сам я колись поїхав в Київ за омріяним покликанням. Багато незнайомих людей з'явилося в моєму рідному місті, і я зараз не про біженців, я просто про інших людей, цінності яких мені незнайомі, тому їх цікаво дізнатись. Цінності чужі. Я думаю часто, що не так сильно нас поєднує спільний паспорт, як нас поєднують спільні цінності. І іноді я буваю в районі Поштової площі, йду в офіс нашої файти до Малої Рафанди, проходжу повз міськраду, ОДА, банки, магазини, якісь державні установи.
І чую ці розмови, точніше, мимоволі підслуховую. Така в мене робота. З уривків речення чую, як говорять, кіко що коштує і хто кому яку палку кинув. Я чую розмову групи молодих людей, які криють матом нещасну викладачку, а далі повертають до будівлі медфаку. Не хотів би я, аби на прийомі в цих майбутніх лікарів вони б зробили зі мною те, чого бажали викладачці. Але хіба можна судити людей по уривкам фраз? Ні. Тому я дивлюсь ще на їх взуття. Так само, як сміх або танець, взуття не обманює, взуття деяких містян, які рухаються в центрі, вражає. Так багато Hugo Boss я бачив лише на цокольному поверсі в ЦУМі. Але хіба не варто порадіти за благополуччя своїх земляків? Як же так сталося? Де ділись всі свідомі та хороші? Невже вони закінчились? Ні, рішуче ні. Я переконаний, що ні, бо, по-перше, за людей говорять не слова, не туфлі, а їх вчинки. І по-друге, ця подія і цей мультфільм, який створюється місцевим осередком талантів, є підтвердження тому, що з ґрунтом думок у нас все має бути в порядку. І з гумором, я сподіваюся, теж. Крайній раз я в паніці пробігав повз центр міста, почувши вражаючий вислів на діалекті, і відразу начитав Міші, автору мультфільма, голосове повідомлення. Я сказав: Міша, мультик подивляться мільйони наших співгромадян, без перебільшення. Будь ласка, нехай на нашому чудовому діалекті говорять не тільки про всяку дурню, нехай говорять і про щось серйозне та розумне. Не тільки шлунок може бути провідником по цьому життю, а іноді й голова. Кіно – це не тільки спосіб емоційної комунікації, але й інструмент перепрограмування в тому числі. І виступаючи на цьому самому форумі 5 років тому, після виходу мого першого фільму «Мої думки тихі», я казав жартома, що зробив цей фільм, аби підвищити туристичний потенціал рідного краю. Зараз з туристами у нас все в порядку. Жоден фільм не може привернути так багато людей, як «Небо без ракет та шахедів». Тож навряд чи цей мультфільм стане промоцією саме туристичного Закарпаття. Ні. Я сподіваюся, він стане промоцією іншого Закарпаття. Закарпаття цікавих, впізнаваних, глибоких, талановитих та іноді смішних людей, яких тут купа. Не всі з них зникли, просто тих, хто залишились, треба трохи підсвітити. І хлопці з цим впораються. Дякую. Да, трохи.
Дякую.